Біля Мавринського майдану знищили вбиральню, яку встановили силами меценатів ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку вкрали жестяний дах, а зараз приміщення перетворено на руїну. Про це розповів голова Павлоградського міського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Микола Заремба на своїй сторінці у Фейсбуці. В день весняного рівнодення павлоградські просвітяни вже традиційно відвідали Мавринський майдан. Вже багато років, як ми його взяли під свою громадську опіку. Скільки нам коштувало сили коштів, щоб прибрати навколишнє сміття і бруд. Майдан завдяки нашому розголосу набув популярності. До нього потягнулися відвідувачі з сусідніх областей. Люди їхали групами, сім'ями і просто поодинці. Ми вирішили для зручності людей збудувати своїми силами громадську вбиральню. І тут виникає запитання, кому він заважав і чи є в селі Межиріч сільська громада. Хтось постійно нищить майдан, який простоїв сім тисяч років, розважаючись, тобто заїжджають наверх мотоциклами, машинами, при цьому руйнують правічну рослинність і ґрунт. Мовчати і спостерігати, як руйнують єдиний збережений в Україні майдан, ми не збираємося. Вандали і ті, хто спокійно за цим спостерігають, обов'язково понесуть покарання, вважає Микола Заремба.